Вітаю всіх співробітників компанії «Фокстрот». Я дуже радий, що по ініціативі співробітників склалась чудова традиція допомоги Зе Се У. Я радий долучитись вже до третього аукціону благодійного, який проводиться в групі компаній. І цього разу я вирішив не просто приймати участь, а презентувати свій лот для благодійного аукціону. Історія цього лоту досить цікава. Якось, проїжджаючи в Ірпені повз будинок культури, який зруйнований і досі, і виглядає так, наче це будівля на лінії фронту, я відчув сильну емоцію, і мені захотілося туди зайти і побачити, тому що з цим будинком в мене досить довга історія. Там займалася танцями моя дочка, і в тій будівлі я був сотні, а можливо і тисячі раз. Ну, це була частина щоденного життя. І зайшовши туди, фактично на згарище, піднявшись сходами на другий поверх в танцювальну залу, де займались діти, я от побачив ось таку табличку. Школа-інтернат міста Мирнограда, і в мене все моментально склалося. Аналогія лінії фронту, де, яка зараз проходить в Мирнограді, місто знаходиться фактично в повному оточенні, але ще контролюється Зе Се У, і лінію фронту, яка проходила буквально декілька років назад, от саме в Ірпені, саме по лінії будинку культури. І тільки дякуючи Збройним силам України ми маємо змогу тут і зараз жити в мирних, відносно мирних містах і працювати і допомагати Збройним силам України. Цей лот ми розігруємо для допомоги нашому співробітнику, продавцю магазину «Фокстрот» в місті Черкаси, для Вадима Бурого. Прийняти участь в розіграші ви зможете, доєднавшись по цьому ку ар коду. І розіграш відбудеться п'ятого листопада. Я закликаю всіх приймати участь в розіграші. І слава Зе Се У! Героям слава!
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо Загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо.